Всіх вітаю! Сьогодні понеділок, чотирнадцяте липня. І я Лілія, і ви на каналі Творю для душі. В мене в кадрі такий чудовий хлопчик. Цього хлопчика, а можливо навіть і дівчинка, бо він, бо це розова, рожева іграшка, мені подарувала моя в'язальна подруга, за що я їй щиро-щиро вдячна. Е, моя в'язальна подруга е, Олександрівна, Олічка, вона мене надихає на в'язання різних іграшок, тому що вона майстриня гачка. А в мене на столі ось така чудова коробка. І зараз ми будемо у всьому розбиратися. чотирнадцяте липня. І це що означає? Що в нас розпочинається іграшковий бум літо. І так як я про це заявляла в своєму бінго, я не могла пропустити цю нагоду про участь в цьому спільнику, який організувала Оксанка Недошитко. Тож я із задоволенням, а також зі страхом я беру участь. Чому зі страхом, дівчата? Тому що, ну, хто зі мною, той знає, що я і гачок, ми тільки починаємо дружити. Я думаю, що в нас це вийде. Що ж у мене в коробці і що ж я буду брати з собою в свій іграшковий бум? Перш за все, о, я запаслася ось таким органайзером. Погляньте, там в мене гачки. Я його в'язала сама. Мені подобається тим, що всі гачки в мене знаходяться в одному місці. І що ж я заявляю в'язати в цім спільнику? А в'язати я буду наступне. Під номером один я заявляю про... Ой-ой-ой-ой, дівчаточка, вибачаюсь, я вас сильно потрусила. Я буду в'язати гуся обнімуся. Перша іграшка – це буде гусь обнімусь. У мене трішечки сталася халепка, але якось я буду вирішувати по мірі <clears throat> надходження питання. І так, для цього я беру пряжу Himalaya Dolphin Baby. Це в мене номер вісімдесят триста один. Рекомендують гачок чотири з половиною. Це буде тільце. А ось ця пряжа сталося так, що в мене не було оранжев-, помаранчевої пряжі, мені довелося піти на базар купити, і я не подивилася, що це Softy Plus. А Softy Plus, ну, не досить легко нею в'язати. Але все ж таки маємо, що маємо. Отже, це колір нуль шість.
І тут сто грам. Тобто гусь обнімусь під номером один. Під номером два <clears throat> я заявляю про в'язання іграшки лисички із серії It's Jules, якщо я, ну, якщо я вірно називаю, я не англічанка. І тут е, трапилася така, ну, як би вам це правильно <laughs> сказати, ця іграшка ще й бере участь у челенджі від Юлії, який започаткувала Юлія з каналу Натхнення навколо, називається «Клубочок від Юлії». Я його отримала від Галинки з каналу Чарівна ниточка та Галинчині фантазії, дала їй завдання, а тепер я відправила свій клубочок далі Оксанки Недошитко. І від Оксанки Недошитко до мене прийшло таке завданнячко, щоб я в іграшці поєднала в'язання спиць і гачків. <clears throat> Що я беру для цієї іграшки? Звичайно ж, свої залишки пряжі, які в мене є. У мене є і помаранчевий, білий, ось які я познаходила залишки. Я візьму спиці номер три. Що я планую? Я планую саму іграшку зв'язати спицями, а ось аксесуари їй зв'язати гачком. Так, тим самим я і виконаю, скажімо так, завдання. Під номером три я беру в роботу ось таку пряжу. Це Himalaya Don't Feel Baby, номер вісімдесят триста тридцять сім, і я заявляю про в'язання ведмедика. І ще ось мені в минулому році дівчатка подарували ось таку пряжу, і я хочу з неї зв'язати зайчика. Дівчатка, я хочу наголосити, що я заявляю про початок в'язання іграшок. Тобто, якщо мені вдасться якісь іграшки зробити готовими роботами, то це будуть готові роботи. І якщо ні, то це будуть лише розпочаті іграшки. Тобто, я розпочинаю і до слідуючої, це я так заявляю, я не, не знаю, там в Оксанки такі лайтові правила, і я кажу, що до слідуючого іграшкового бума осінь в мене має бути вив'язані ось ці чотири іграшки. Я буду намагатися не затягувати з цим, тому що хто зі мною, той знає, я не люблю, щоб в мене було дуже багато процесів.
Отже, іграшковий бум розпочато, участь я в ньому розпочинаю, і ми з вами зустрінемося в неділю двадцятого липня, де я вам покажу свої просування в цьому бумі. А вас прошу перейти в інфобокс, підтримати дівчаток. Також не забувайте підтримати і мене, тому що я вже надивилася скільки відео різних, але дівчатка, страх, реально страх. Я маю велику надію, що мені все вдасться. Тож ви не перемикайтеся, і ми за секунду зустрінемося і побачимо, з яким пройшов, яким був цей мій в'язальний тиждень. Всім вітанечко! Сьогодні вже неділя, двадцяте липня, і я хочу вам розповісти, що ж я пов'язала, яких друзів я зв'язала для свого ведмедика Теді, я його назвала ведмедик Теді, якого мені подарувала Олечка, яких друзів я пов'язала. І так, під номером один я вам заявляла про те, що я буду в'язати гуся обнімуся. І ось мій гусик. Дівчатка, прошу строго не судити, я тільки вчуся, я вже сама бачу, що я десь якісь помилки роблю, але я стараюся. Що в мене із цим гусиком виходить? В'язався він із пряжі, я вам вже казала, ось така Dolphin Baby, Himalaya Dolphin Baby. Але ось із лапками і е, дзьобиком, я йому ще й такий аксесуарчик зв'язала повітряними петелечками, трішечки сталася халепа. Я вам казала, що я купила ось таку пряжу Софті і сильно переживала, що я нею не зможу в'язати, і пішла на базар і купила ще ось такої. Але не подивилася, я ж новачок в цьому ділі, не подивилася, що у них різні метражі. І тому вийшло так, що такі, ну от, лапки в нього нібито трішки масивніші. Що я вам хочу розповісти про цього гусика? І так, гусик мій важить. Гусик мій важить тридцять грам, два грами пішло холофайбера, то що в нього тут трішечки геть він набивається, і двадцять вісім грам сам гусичок. Отже, одна готова робота в мене є. Під номером два <clears throat> я заявляла вам про в'язання лисички із серії Easy Joyous, якщо я вірно кажу. І ось моя красуня.
Це вона бере участь у челенджі «Клубочок від Юлії». Мені прийшло завдання від Оксанки Недошитко, в якому я мала поєднати два види інструментів, тобто спиць і гачок. Моя лисичка вив'язана із спиць. А ось юб, отаку спідничку і отакий аксесуар на шийку я їй зв'язала гачком. Тобто я поєднала два види інструментів. Виявилося, що в мене не було такого розміру очок, і я просто на пів сфери прикріпила. Так, я згодна з вами, хто скаже, що ось сюди їй потрібен був носик, але, дівчатка, я тільки починаю товаришувати із гачком, а з вишивкою, то це взагалі просто треба було подумати і зв'язати методом е, жакарду. Ну, я щось не подумала. Ну, отак, отака у мене ось лисичка. Її вага шістнадцять грам, її вага двадцять шість грам, десять грам це холофайбер і шістнадцять грам ось такі залишки. Тобто в мене друга готова робота. Під номером три я заявляла про в'язання ведмедика. І ось я вам зараз покажу ведмедика, на якому він етапі. Я відв'язала лапки, трішки він якийсь в мене виходить перекособочений, але може він е, наб'ється холофайбером і все буде добре. І у мене є дві лапки. Тобто він у мене в процесі роботи, досить непоганий майстер-клас. Ви знаєте, я вам що хочу, дівчата, сказати, щоб ви розуміли, як я радію, як малесенька дитина, коли я роблю прибавки, убавки, все, що розповідає майстриня, і в мене сходяться петлі, ну, для мене це кайф, що все ж таки щось то я роблю вірно. І вже навіть отакі рядочки можна порахувати. Тобто ми йдемо вперед. І під номером чотири я заявляла про в'язання зайчика. Зайчик мій ось на такому етапі, тобто цільно в'язані ніжки, я відв'язала одну, потім іншу, з'єднала їх, в'язала вже лапки, і тепер в майстрині і далі по майстер-класу треба вив'язувати голову. Але ще, знаєте, дівчатка, може б я і цю іграшку також дов'язала, але я ж, ну, знаєте, така майстриня велика е, іграшок, що коли я кинулася, у мене немає очок. Носики ще є, а очок немає. Тому мені тепер треба йти на базар і купувати відповідні. У мене є, але вони або зовсім малі, а які, ну, не, не підходять просто до цієї іграшки, або зовсім великі для великих <clears throat> іграшок. <coughs> Вибачаюсь. Ось таким був мій тиждень в іграшковому бумі. У мене є дві готові іграшки. Цьому я безмежно рада і маю велику надію, що найближчим часом я дов'яжу і ці дві іграшки. І я дуже хочу вас попросити, щоб ви перейшли в інфобокс, підтримали мене і підтримали всіх дівчаток, що бере, хто бере участь в цьому іграшковому бумі літо. Можна поставити галочку, що участь я взяла, іграшки пов'язала, і маю велику надію, що все ж таки дівчатка на подальше в'язання, я планую і подалі брати участь в цьому спільнику. Я все ж таки буду планувати дві іграшки спицями, можливо, одну-дві і одну-дві гачком. І це буде, я вважаю, ну, все-таки в'язання спицями – це моя стихія. Да, мені хочеться навчитися і гачкувати. І я хочу сказати, що, ну, досить уже ось подивитися на ці, ось, на цього зайчика, то вже у мене воно непогано виходить. Дякую всім за перегляд, дякую за вподобаєчку, за коментар, за підтримку. Я вам щиро-щиро дякую за вашу підтримку. І, дівчатка, до нових відео!